Вітаю, друзі! Якщо ви ще не знали, чому підвищується глобальна температура, то вам сюди. 2005 рік, штат Канзас. Департамент освіти вирішує, що в школах потрібно викладати не лише теорію еволюції, а й концепцію розумового задуму. Фізик Боббі Гендерсон відповів на це протестом. У відкритому листі на своєму вебсайті Гендерсон проголосив віру в летючого локшинного чудовиська. В цьому листі Гендерсон розгортає аргумент, що глобальне потепління, землетруси, урагани та інші природні лиха є прямим наслідком скорочення кількості піратів. Графік, докладений до листа, показує, що зі скороченням кількості піратів глобальна температура підвищується, тим самим ілюструючи, що статистично пов'язані речі, тим не менш, не обов'язково взаємопов'язані. Летюче локшинне чудовисько – це не просто жарт, це потужний інструмент сатири, який допомагає висміяти абсурдні ідеї і захищати науку. Пастафаріанство швидко набуло популярності в інтернеті, ставши символом боротьби за світську освіту.